Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Написано святим апостолом Павлом в посланні до Римської церкви, 5 розділі, 10 вірші. «Коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям». У цьому вірші апостол Павло обіцяє, що той, хто приходить до Господа, той примирюється і з Богом, і з ближніми. І як часто люди, які живуть без Бога, не можуть знайти собі друзів, не мають доброго, хорошого оточення, тому що самі своїми руками, своєю поведінкою його руйнують. Давайте поговоримо сьогодні, як відродження від Духа Святого впливає на формування оточення людини, на її відносини з ближніми. Сьогодні в нас в студії гості, яких приємно представити, це Валентина Кушнір, також Валентин Стасюк і Юрій Кремінський. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, хочу вас запитати взагалі про дружбу. Що ви можете сказати про дружбу? Вона потрібна людині, не потрібна, як вона впливає на життя людини, коли в тебе є друг чи нема в тебе друга? Ну, от розкажіть трошечки.
Коли є друг, так веселіше жити, якось відчуваєш себе потрібним, необхідним. Не завжди друг той, який буде тобі просто підлещувати, а друг це підкаже тобі, де якісь, можливо, недоліки є, направить на істинний путь.
Дякую. А ваші думки які стосовно дружби?
Ну, людину Бог створив для спілкування, тому людина не може бути ізольована, вона обов'язково внутрішньо потребує спілкування. І з другом завжди краще. Це і допомога, це і порада якась, і взагалі веселіше
А от Валентин сказав, що друг не завжди буде говорити добре.
жити. Але треба сприймати як друга і прислуховуватись, тому що друг повинен, якщо він дійсно вірний друг, істинний друг, то він скаже і помилки, вкаже на помилки, тому що він, можливо, десь може почути, як хтось посторонній щось про вас мовить.
Тобто,
Якісь недоліки він показує вам для того, щоб допомогти, співчуваючи вам, показує ваші недоліки. І хоч обов'язково повинні, так.
і після того все рівно ми дружимо, так? Напевно, тут, що тут підкупляє в другові? Що підкупляє його щирість, напевно, чи що?
Його щирість, так, да, відкритість, щирість
Ага, так, відкритість, щирість.
Да,
і Спроба допомогти.
Дякую.
Хотілося б додати, що дійсно це особливі почуття дружби, тому що від іншої людини, наприклад, людина не завжди готова вислухати якісь речі, які стосуються її особистого життя. А друг, по-перше, якщо є дружба, то є взаємовідносини, є якась любов. І тому від друга завжди якось почути якісь речі, якісь слова, які, можливо, не завжди приємні, вони якось по-іншому лягають на серце людини, і людина реагує на них зовсім по-іншому. Тому дружба – це таке почуття, яке дійсно, подяка Господу, що він дав людині таке почуття дружби.
Що він подарував такий дар дружби, так.
Так, такий дар дружби. Да.
Ну, от давайте підемо до Біблії і попробуємо <clears throat> розібрати одну історію. В цій історії, якщо пам'ятаєте, є 15 розділ Діяння апостолів, 36 по 40 вірш, розповідається конфлікт, який стався між апостолами. Ну, як конфлікт? Можливо, ідейний конфлікт, чи, можливо, навіть не так ідейний, можливо, як конфлікт відносин. Розкажіть трошечки про нього.
Це була друга подорож апостола Павла. І тут сталася така ситуація, що описується в 15 розділі з 36 віршу, що по декількох днях промовив Павло до Варнави: «Ходімо знов і відвідаємо наших братів у кожному місці, де ми провіщали слово Господнє. І як вони там перебувають?» Тобто апостол Павло, говорячи про ті церкви, про ті малі групи, про ті домашні церкви, які створилися під час його подорожі, він хотів знову їх навідати, знову підкріпити. І це зрозуміло, як дієвий лідер, він обов'язково хотів проконтролювати ті ситуації, ну, ті малі групи і підкріпити, підтримати. І він цю подорож, написано далі, а Варнава хотів був узяти з собою Івана, що званий був Марком.
Угу.
Та Павло вважав потрібне не брати з собою того, хто від них відлучився в Памфілії, та з ними на працю не йшов. І далі.
Тобто один хотів взяти, це Варнава, а Павло не хотів брати.
Так. Павло не хотів брати, тому що він вже мав цей досвід з гірким з Іваном, цим, якого називали Марком.
Гіркий з Іваном, так?
І як такий полководець, він собі подумав, що, напевно, це буде слабке звено в його.
А в чому була проблема з Марком? Розкажіть нам трошечки, що там сталося?
Проблема в тому, можливо, що я кажу, в Памфілії вони мали негативний досвід, можливо, він злякався якихось переслідувань, можливо,
Тобто в попередній подорожі він їх покинув, так?
так. Покинув, тому що бачив, як поводяться люди, як вони не розуміють, як, можливо, якісь застосовували якісь силових методів, можливо, знущалися. І тому Марко не захотів мати цих зовсім проблем, які траплялися раніше, і він вирішив не йти, залишити.
Так.
І коли вже апостол Павло захотів ще піти в іншу подорож, і Варнава хотів взяти знову Марка, то апостол Павло, бачачи цей досвід, каже, не треба. Не треба, щоб він знову полишав, і нам не вистачає і так служителів, і ще залишає нас. І
Та. Слабенька ланка, як було сказано, так не хотів він цю слабеньку ланку.
так.
Як ви думаєте, якщо Варнава це знав, і що сталося, чому Варнава згодився брати, а Павло не хотів брати? Ваша думка особисто.
Ну, з Біблії видно, що він був племінником Варнави. Варнава його краще знав. Він знав його якості, знав його потенціал.
Угу.
А він також бачив, що він ще недосвідчений. Тому він до нього так лояльно віднісся. І він знав, що з часом він буде дуже потрібним і гарним служителем Христа.
Ну і що з часом? Хто виявився правий? Павло чи Варнава? З часом?
Часом Варнава.
Все-таки Варнава виявився. Так.
Варнава, так? І в чому це проявилося?
Так.
Розкажіть трошечки, як це проявилося?
Все-таки Павло пішов з іншою людиною на служіння, а Варнава взяв Марка, Івана, свого племінника, і вони пішли. І виявилося так, що згодом, по часі, коли вже апостол Павло потрапив до в'язниці, і він переказує поздоровлення, це написано в листі до Колосян.
Так.
«Поздоровляю вас, Аристарх, ув'язнений разом зі мною, і Марко, небіж Варнави». Тобто вони разом тепер, не дивлячись на ті переслідування, на ті труднощі, вже вони знаходяться разом, і вже Марко, маючи вже досвід служіння, і він підтримує тепер Павла, він тепер вже не лишає. А це трапилось тому, що і Павло побачив, це також йому був знак і ознака, чи дія від Бога, що ти не нехтуй тією людиною, якщо допустила, припустилась таких помилок, чи якийсь малодушний.
Угу. Так, і є ще, може, місця в Біблії, які говорять про те, що Павло його все ж таки оцінював.
Так, змінилося.
Він сказав, він був моєю втіхою, він втіха моя.
Ви бачите, як все з часом змінюється.
Втіха, так, як різкий контраст.
Да, і до Тимофія, коли апостол Павло писав, коли він пише у 4 розділі з 9 віршу, що «Подбай незабаром прибути до мене, бо Димас мене кинув цей вік, полюбивши, і пішов до Солуня, до Галатії, ти до Далматії. Зо мною сам тільки Лука, візьми Марка і переведи з собою, бо мені він потрібний для служби».
Бачите, як? Тут вже каже, приведи мені, бачите?
Потрібний, так.
Як ви, да, а яку роль відігравало тут вплив Духа Святого в цьому процесі?
Каже, візьми його, да.
Яку роль відігравав вплив Духа Святого в цьому процесі? Спочатку він відкидав, потім каже, візьми, приведи, я хочу, щоб він...
А Дух Святий працював над ним, і потім пізніше він побачив зміни над Павлом і над Марком також.
Над Марком чи над Павлом? Угу.
Над Марком він духовно зрощувався, духовне становлення проходило, а над Павлом працював Дух Святий, щоб відкривав йому очі духовні.
Угу. Угу.
І він побачив ті зміни, він побачив ті якості, які необхідні були для для служителя Христового.
Ну, а як ви думаєте, от практично, як нам навчитися практично прощати тих, хто нас ображав? Все ж таки вони якось, знаєте, внесли рану якусь нам, і та рана зафіксована в душі нашій, вона десь болить нас. Як от навчитися прощати так, щоб сліду не залишалося? Поділіться вашим досвідом.
У Бога немає слабкої ланки. Навіть якщо він бачить ту слабку ланку, він хоче її зміцнити. І зміцняє він практично. Буквально практично він стикає двох людей для спільного служіння. І людей з різними поглядами, з різними світоглядами, з різними характерами і, можливо, темпераментами. Але в Божому служінні потрібні всі. Потрібні ті, які...
Ні, ну це зрозуміло. А от як нам? Богу ясно, що в Бога нема проблем, а от нам як?
Буквально і нам сьогодні він дає і посилає нам таких людей, які формують, по-перше, наш характер.
Тобто пробувати більш стикатися з ними і більш спілкуватися з ними, з тими, хто нас образив?
Зосередитись на Христові. Христос показав
Угу.
приклад прощення і дійсного, дійсного прощення, яке повинно бути.
Так.
Павло, по суті, був полководець.
Угу.
І, як звісно, як кожний полководець, він мав стратегію, мав якісь певні, делегував місії, і йому потрібні були люди, яким міг довіряти і міг на яких покладатися.
Угу.
І коли він відчув, що Марко саме та людина вже, на яку можна покладатися, но певним чином той Павло був інший, чим Павло, який був потім в посланні до Тимофея. Тому що вже Дух Святий працював і знаєте, як той вчитель, який, як завжди, пам'ятаєте, раніше, не знаю, як зараз, але раніше учні, які відставали, які були неблагонадійні, завжди сиділи в кінці за останніми партами.
Ну так. Ну, ми... Угу.
І ви знаєте, якщо мудрий керівник і мудрий вчитель, коли такому, скажімо, учню, який, можливо, втратив весь авторитет, втратив якісь певні, немає таких от здібностей, але коли вчитель довіряє якісь речі цьому учню, і весь клас дивиться, невже йому він міг це довірити, цей учень починає зростати.
Угу. Угу.
Довіра цього учня міняє, відносини цього учня міняє, і цей учень вже стає іншою людиною. А перед цим він, по суті, на себе вже практично не мав ніякої надії і був згодний навіть з тим, що він сидів на останній парті.
Ну, добре, я зрозумів. Значить, перше, ми задали питання, от як нам навчитися прощати так, щоб потім приймати ту людину, яка нас образила, не відкидати, а приймати її. Значить, ми побачили перше, це що? Це в Господі, ви сказали, в Господі, дивитися на Христа, вчитися, як Він це робив, так?
Господі, приклад, так. Так.
Ну, от, а ви хочете з цієї людини, а ця людина веде себе, ну, так, зневажливо, скажімо так, далі вас ображає, вона не покаялася, що далі робити? Якщо вона смирилася, легше її прийняти, а якщо вона веде себе зневажливо до вас?
Ну, взагалі, якщо брати по принципу Ісуса Христа, то Він рекомендує в Євангелії від Матвія, 18 розділ, він рекомендує, що піди поговори з ним одним. Що це відбувається? Це відбувається налагодження стосунків, що ми не висвітлюємо особистість, ми висвітлюємо ідею, ту, яку ми хочемо захистити. Тому що якщо переходити на особистість, то людина образиться і вона ніколи не захоче мати стосунки з вами. А коли ми говоримо про ідею, про те, що нам пропонує Бог і як вирішити це, то ми проявляємо зацікавленість в тому, що і він зацікавлений, що було добре, і я зацікавлений. Тоді ми йдемо на контакт. І тоді не відбувається цих угрупувань, що я підтримую ідею, тому що хтось мене підтримує, а ти мене підтримуєш, тому ти мій ворог. І коли ми йдемо на цей контакт, то Ісус пропонує, що йди поговори з ним одним. Якщо ні, то ще візьми з собою також авторитетну особу і поговори з ним вдвох на один. А якщо вже він відстоює це, то тоді вже ти мусиш сказати всій громаді, всій церкві, що вона показала, що те, що він дотримується, що він на якому боці.
Ну, ми про це ще поговоримо пізніше.
Так.
Говоримо пізніше.
Давайте, да, давай, прошу.
З особистого досвіду.
Угу.
В такому випадку я, наприклад, залишала на деякий час в спокої ту людину, але цей час використовувала для поста, для молитви. Я дуже-дуже молилася. І потім через деякий час знову робила спробу для того, щоб відновити.
Спробу.
І ви знаєте, це давало успіх.
Тобто, коли ви пробували, що людина не готова, ви тоді заклали піст, молитву, молилися цю людину, а потім знову робили пробу.
Піст, молитву, я залишила її, я залишила в спокою.
І якщо вона не була готова, ви знову молилися. Так?
Так, це дуже такий дієвий спосіб.
Дякую вам. Так.
Ми не завжди можемо дати оцінку своїм поступкам.
Дякую. Угу.
І ви знаєте, такий особливий приклад Ісуса Христа, якого вже ведуть на розп'яття, який знаходиться на Голгофі. І він говорить: «Отче», у 23 розділі Луки, «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони».
Угу.
Ви знаєте, це вказує на те, що не завжди людина може дати оцінку сама собі. Не завжди. І якщо тільки не подивитися очами неба, очами Господа, подивитися на наші поступки, наші дії. Тому тільки така співпраця дає можливість побачити себе у світлі Божої правди і любові.
Дякую. А от давайте розглянемо другу історію життя апостола Павла, коли він уже не в ролі того, хто відкидає, а в ролі того, хто ходатайствує, хто просить. Ви пригадуєте цю історію, яка відкривається в книзі «Послання до Филимона»? Розкажіть нам трошечки про неї, що це за історія?
Це дуже цікава і повчальна історія. У одного члена церкви в Колосян Членом церкви цієї був багата людина Филимон. У нього був раб. І цей раб втік. І втік, і Павло з цим рабом зустрівся у в'язниці, перебуваючи у в'язниці. Він йому проповідував Євангеліє, він його сприйняв як свого сина. І Павло дуже-дуже добре розумів вплив зруйнованих відносин на служінні, на духовному зростанні. І він бачив, що зруйновані відносини, вони впливають як на одну сторону, так і на іншу. Він уже знав, що Филимон мог духовно не зростати, тому що це була якби перешкодою для духовного росту, для спілкування з Богом. Це для Филимона. А для Онисима також він втік.
Онисим це був цей раб, так?
Це раб це був. Також в нього не було майбутнього без Христа, без прийняття Христа. Не було майбутнього, тому що як раба його завжди в будь-який момент могли були спіймати, і він був приречений, на ніщо.
Угу.
На ніщо.
Ну так.
На свавілля, на...
Ну.
Тому він такий такт показав, от який такт. Він звертається до Филимона і просить його прийняти. І в цьому листі він уже змінює статус Онисима. Він каже, прийми його не як раба, а прийми його як улюбленого брата.
Ну, видно, що цей Онисим не був християнином, коли тікав від Филимона, християнина.
Коли тікав, він не був, ні. А вже спілкуючись з Павлом, Павло, він каже, що я його породив як сина духовного.
Угу. З Павло.
І він називає його своїм сином і просить Филимона, прийми його як сина мого і як свого улюбленого брата. О.
Ну і допоміг лист, як ви думаєте, Филимон послухався Павла?
Звичайно, змінити свій погляд і становлення до раба, який причинив мені шкоду, збиток, тому що він втік, він моя власність, і тепер прийняти його як щось більше цінніше, це відбулося не без внутрішньої боротьби. Та, звичайно, але оскільки апостол Павло мав і авторитет, мав такі і добрі, чудові стосунки з Филимоном, звичайно, я вважаю, що він прийняв його.
Так, так.
Ви бачите, тобто і сам апостол Павло, яка це, скажімо, величина, і він з часом зростав. Він не став зразу святим, він з часом зростав, він ставав, змінювався з часом.
Дивіться, як він пише цікаве. Отож, коли маєш за друга мене, то прийми його, як мене. Коли ж він чим скривдив тебе або винен тобі, полічи це мені.
Угу. Так, я готовий віддавати.
Це мені відчуваєте, відчуваєте, да.
Ходатайство.
І тут він пише, Я, Павло, написав це рукою своєю, тому що ми знаємо, що інші послання писалися під диктовку, а це він в цьому він вкладає все своє серце.
Диктовку.
І в кінці пише: «Заспокой моє серце в Христі, прийнявши Онисима як улюбленого брата».
Так, дякую вам. Ви бачите, все змінюється.
Все змінюється.
Зростали апостоли. Ті величини, які ми бачимо в посланнях, це фактично люди, які результат плід росту в Христі. Плід росту в Христі.
Так, так.
Як ви думаєте, оця здатність людей порівнювати себе з людьми, вона приводить до росту чи вона приводить до деградації? Коли люди порівнюють себе з людьми, наприклад, людина прийшла до Бога і каже, ну, так як я вище стою цього, то я в Царство Боже війду. Якщо не йде, то я теж війду.
Саме цікаво, що дійсно в цих от всіх прикладах ми бачимо принцип. Принцип цінності людського життя, цінності людських відносин. Але ці відносини не просто як людини. Це проекція небесних відносин у людині. Тому що і це в посланні до Коринтян апостол Павло зазначує у 10 розділі з 12 віршу. Він говорить, бо не сміємо вважати себе чи рівняти до інших, що самі себе хвалять.
Угу.
Ми ж не будемо хвалитися надміру, пише. Не сміємо вважати себе, скажімо так, бо ми не хвалимося надміру у чужих працях і так далі, і так далі. Він зазначує тут питання в чому, що відносини в Коринтян, каже, щоб вони були особливими і були схожими на небесні відносини, щоб цінність людського життя, людських відносин, людського характеру була дуже важлива, як ціна для Ісуса Христа.
Угу.
Тому що як Христос бачить людину, Він не бачить її недоліки, Він бачить її тим, яким ця людина може бути в перспективі.
Да, дякую. Дякую. Угу. Да, перспективи, так?
Порівнювати дуже нерозумно. Чому? Тому що коли ми порівнюємо з тими, у кого ефективніше де служіння, тоді це спричиняє в нас розочарування.
Угу.
Дуже ми розочаровуємося, кого яке життя.
Кого може життя якесь таке більше, та?
Да. А коли ми навпаки бажаємо, що наше служіння ефективніше, то це веде нас до зарозумілості, до зверхності і до гордоливості.
Ну, а як тоді бути?
Як бути? Значить, Бог дає всім дари на свій розсуд, по своїй волі.
Угу.
Дари дуже різні. Церква являється тілом Христовим. І кожен член церкви являється членом цього тіла. І дари різні, але Дух один і той же, Бог один і той же.
І тому ми повинні, коли ми служіння яке ми звершуємо, то ми повинні якби доповнювати.
Одне одного.
І не суперництва Господь хоче, а Він хоче доповнення. Ми повинні бачити старання інших і доповнювати. Тоді це буде повноцінне служіння, таке повноцінне на зростання тіла Христового.
Ну, це ви про церкву говорите. Коли вже в громаді люди живуть, кожен має свій дар і кожен служить один одному, допомагають одне, доповнюють, щоб гармонійно церква росла.
Так, так.
А от візьмемо світське життя поза церквою. Люди живуть поза церквою. У того є робота, в того є якесь майно. І ти бачиш, от у твого ближнього є і автомобіль, і дім хороший, і все, а в тебе, наприклад, трошки гірше автомобіль, трошки гірше. І як бути тут? Чи треба себе порівнювати з ним?
І 10-та заповідь є.
Так.
Взагалі безглуздо порівняти себе з іншим, тому що кожна є людина по-своєму цінна, і Бог дійсно, як було вже зазначено, що Бог дає дарування. Дарування, воно не тільки буває в інтелектуальній сфері, воно і матеріальній. Але оці матеріальні дарування, які Бог дає, воно якраз пропорційне, стільки людина може використати і для блага інших, а не просто я використовую собі той самий автомобіль, той самий якийсь помешкання чи ж.
То що робити цій людині, я хотів би знати. От.
Найперше, не заздрити, а навпаки запропонувати допомогу. Чим я можу допомогти, чим я можу бути тобі корисний, щоб формувалася дружба.
Ну, а що пропонувати, коли у нього і так є? А в тебе немає, то що йому пропонувати? Було сказано про 10-ту заповідь. Чому? Що 10-та заповідь?
Ми сьогодні бачимо сферу услуг, сферу послуг, де людина, яка має все, вона не може за собою подбати.
Ну,
Навіть не може після себе придбати тоді, коли поїла. А запропонувати, можна я сферу услуг, можу я після вас буду прибирати. Навіть і так.
як ти прибирати? Ти до нього додому не прибиратимеш чи як?
Щоб жити спокійним життям, треба бути задоволеним всім тим, що Господь посилає тобі.
Ага. Та, найперше бути задоволеним.
Задоволеним всім тим, що Господь.
Та, а як собі це пояснити, щоб ти дійсно був задоволений? Не тільки зовні, а й глибоко внутрі, ну, всередині своїй.
Це задоволення може прийти тільки тоді, коли людина побачить себе у світлі Божої любові. І зрозуміє, як апостол Павло зрозумів чіткий принцип: я кожний день вмираю для гріха. Коли людина зрозуміє, що вона гріховна, що оці всі порівняння, заздрощі, своє я, воно стоїть на платформі їхньої душі, їхнього серця. І коли вони оце я не скинуть з допомогою Господа, тому що Господь каже, поки ти не звільниш це місце для мене, в тебе в житті будуть завжди оці проблеми. Тому, якщо людина не піде цим шляхом, і перше, це розкається у своїх гріхах, прийме Господа як свого Пана і Спасителя. Якщо не відкриє йому своє серце, якщо не буде шукати оцих близьких відносин з Господом, в неї нічого не вдасться.
Тому що її гріховна природа буде завжди брати верх.
Тобто їй потрібно змінити свою природу, так чи ні?
Зрозуміло, однозначно, однозначно.
Щоб нею керувало не власне її горде я, а що керувало Дух Святий, ніхто, да.
Тоді прийде задоволення, і вона скаже: Господи, я задоволений і цьому, і що маю, і спокій мені дорожче, чим життя без тебе, скаже.
Ви знаєте, я ще хочу сказати ось, що обмеження – це теж благословення. Бо той, хто багато має, не завжди йому може то на користь бути.
На користь, так, так.
Йому може бути на користь, а мені то може бути не на користь, тому що це може привести до чогось поганого для мене.
Бо Бог знає природу.
Так, так.
І
І знає, що якщо дозволити людині, наприклад, от до цього рівня дійти, людина ще буде така. А от після цього рівня в неї може статися проблема.
Кожного своя міра.
Так, і оця Бог дуже регулює цю діаграму. І людина сама навіть не знає, як вона може відреагувати. Вона думає, ну, якщо я стану багатою, я зможу багато чого. І я буду служити Богові, і я в мене благословення буде над верхом.
Та я всім допоможу, та.
І я зможу зробити те, те і інше. А коли приходить зовсім інші почуття, гординя і так далі.
Угу. Так, так.
І Бог мусить включати інші механізми, щоб людину...
Так, так. Дякую. Ви хотіли щось сказати?
Бог бажає, щоб в основах наших відносин один з одним було не суперництво, а співробітництво.
Угу.
Тому що оцей дух суперництва, він і штовхає людину на різні гріхи.
Угу. Так, дуже.
Тому ми повинні про це пам'ятати, що Господь бажає і що повинно лежати в основі.
Угу.
А це дає тільки Господь.
Так. Дуже важливо розуміти просту річ. Залежно від того, хто нами керує. Так? Чи нами керує, власне, наше горде я, чи нами керує Дух Святий.
Так, так.
Це ми зрозуміли. А що зробити практично для того, щоб нами керував Дух Святий? Ми теж сказали, що прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя і попросити, щоб Він змінив твоє мислення, твої погляди і твої думки, твої почуття.
Почуття, мислення, все.
Так. Ну, а це називається як?
Бажання.
Це відродження, правда?
Відродження, відродження.
Відродження. Коли відроджується духовність, тоді відроджується все. Дорогі друзі, ми щиро вдячні нашим гостям за те, що вони сьогодні допомогли нам розібрати цю тему. Ми побачили, що при духовному відродженні формується також і життя людини по-іншому. Тому що сама людина стає другом. Сама людина стає поважати людське життя. Вона починає поважати своїх ближніх, своїх рідних, починає поважати чужу думку, починає прислухатися до інших людей і таким чином вона здобуває друзів, які пізніше прикрашують її життя, покращують і прикрашають її відносини, і взагалі її зовнішній і внутрішній світ. Тому бажаємо вам, щоб ви, народившись від Духа Святого, мали багато друзів і могли багатьом їм послужити, і щоб вони також могли послужити вам. Хай Бог поблагословить вас. До зустрічі.